Вітаю! Маю 5 хвилин на головне, тож далі про оновлений порядок виплат від держави родинам загиблих захисників. За добу вдалося відновити понівечений російським дроном міст у Кременчуці. На Кам'янеччині в ДТП загинула пасажирка. Далі про це та інше детальніше. Мешканці Обухівського району, що на Київщині, залишилися без газопостачання. Мова йде про населені пункти Козин, Жуківці, Українка, Плютів, Верем'я, Халеп'я, Трипілля та Щербанівка. Загалом газопостачання буде відключено для 8093 абонентів. Таку ситуацію спричинила атака ворога, тож протягом 8 та 9 вересня газ у помешканнях абонента буде відсутнім. Також після атаки на центральну частину України повідомляють про перебої із електропостачанням. В Україні оновили порядок виплати одноразової грошової допомоги у разі загибелі військовослужбовця. Про це повідомляють у Міноборони. Загальний розмір одноразової грошової допомоги залишається без змін і становить 15 мільйонів гривень. А далі про нововведення. Виплата 1/5 частини від загального розміру допомоги, а саме 3 мільйонів гривень, буде здійснюватися негайно. Виплата решти суми, а це 12 мільйонів гривень, проводитиметься поетапно протягом 80 місяців за фіксованим графіком. Це еквівалентно 150 тисячам щомісяця, що забезпечує довгострокову фінансову опору родинам. Нові правила будуть застосовуватися до випадків загибелі, офіційно засвідчених актовим записом про смерть, починаючи з 1 вересня 2025 року. Для членів родин загиблих, смерть яких засвідчена до цієї дати, порядок та терміни виплат залишаються без змін. Міст у Кременчуці, по якому вдарили росіяни напередодні дроном, відновили за одну добу. За словами міського голови Кременчука Віталія Малецького, рух легкових автомобілів переправою вже відновлено. Він зазначив, що ремонтні роботи на об'єкті ще тривають, тому можливі тимчасові перекриття, а от для пішоходів переправа поки закрита. Сумна звістка знову сколихнула Дунаєвецьку громаду. У боях за незалежність і світле майбутнє української нації 3 червня 2025 року на Донеччині загинув Микола Вікторович Мазур, 1975 року народження. До війська чоловіка мобілізували у серпні 2024 року. Про дату та час прощання з героєм додатково повідомлять у міській раді. Вічна пам'ять захиснику, щирі співчуття рідним.
На Кам'янеччині поліцейські з'ясовують обставини дорожньо-транспортної пригоди, у якій загинула 46-річна жінка. ДТП сталося вчора, 7 вересня, на автодорозі сполученням Житомир-Чернівці поблизу села Вихрівка Дунаєвецької міської громади. Внаслідок зіткнення вантажівки з причепом ДАФ під керуванням 38-річного киянина та автомобіля ВАЗ, за кермом якого перебував 51-річний хмельничанин, постраждала 46-річна пасажирка ВАЗу. На жаль, від отриманих травм жінка померла у кареті швидкої допомоги. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження. 5 пожеж ліквідували вогнеборці Хмельниччини протягом доби, що минула. Через ймовірне порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печей двічі палали господарчі споруди у селі Судилків Шепетівського району та селі Грушківці Хмельницького району. Крім того, поза межами селища Смотрич із села Кременчуки Хмельницького району палало на відкритих територіях, а у селі Вільховець Кам'янець-Подільського району горів легковик. Нещасних випадків, на щастя, на пожежах не було. Комунальний заклад обласної ради «Ветеранський простір «Ветеран Про» відкрив набір на терапевтичні зустрічі для дружин та матерів військових. Зібрання відбудуться з жовтня. Час і дату першої зустрічі буде узгоджено спільно із учасницями. Ці зустрічі створені для того, щоб дати простір для відвертого спілкування та підтримки, навчитися справлятися з тривогою і стресом і виснаженням, знайти нові ресурси для збереження внутрішньої рівноваги, відчути, що ви не самі у своїх переживаннях. Усіх бажаючих просять зареєструватися. Це можна зробити на сайті Хмельницької обласної ради. Це все, чим встигаю поділитися із вами на цю мить. Інформаційна служба вже працює над наступним випуском, а поки пропоную вам слідкувати за подіями країни та області на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Дякую вам, що обираєте Перший Подільський, а силам оборони за можливість жити і працювати. До зустрічі у наступних випусках.